Сьогодні до моїх рук потрапив ще один серйозний претендент на звання топ за свої гроші. Це Tecno POVA шість в такому от зеленому кольорі, або ж, якщо бути точним, то зелена комета. І нам з вами належить перевірити, а чи справді він весь такий космічний, чи це лише маркетингові вигадки. У цього смартфону є цікаві фішки, які можуть стати для вас незамінними, тож додивіться це відео до кінця, щоб не пропустити важливих деталей. А якщо вас цікавить щось дуже конкретне стосовно нього, то в описі під відео я люб'язно залишив всі необхідні тайм-коди. Тож вмощуйтесь зручніше і традиційно вітаю! Ви на каналі Кібернетики, мене звуть Ігор, і давайте ж зануримось у світ гаджетів і технологій. Поїхали! Говорячи про смартфон, варто розпочати з коробки та пакування. Вона тут стоїть недаремно, і давайте поглянемо, що ж там іде разом зі смартфоном. Тонна важливої документації, прозорий силіконовий чохол, кабель для зарядки та блок на сімдесят ват, що дуже навіть приємно, і простенькі фірмові навушники. Сидять непогано. Комплект приємний, особливо тішить оцей от блок на сімдесят ват. Решта приданого доволі простенькі, скромні, але, як то кажуть, дарованому коневі, а в нашому випадку чохлу і навушникам в зуби не дивляться. Стосовно навушників, то логічно, що якщо тут вони є в комплекті, значить і на корпусі смартфону є цей роз'єм для навушників. Оп, все на місці, але я думаю, що довго використовувати ви їх не будете. Проте приємно, що вони взагалі є, тому що це зараз рідкість, тому дякую Tecno. Про скріпку не сказав, вона тут теж є. Дизайн Tecno POVA шість видно здалеку. Зелений колір – це не єдиний варіант, є ще такі як сірий метеорит та міжзоряний синій. Тобто вже в самих назвах можна відчути цю космічну атмосферу. А взявши смартфон до рук, це враження тільки підсилюється. Різні лінії, полоски тут на корпусі. Єдине, що на мій смак сюди не вписується, це горизонтальний текст на корпусі. От, наприклад, тут є про об'єм батареї. Для чого тоді взагалі класти документацію в комплект, якщо все можна написати прямо на смартфоні? Не можна не згадати про світлодіоди на платформі камер, які безперечно розважатимуть вас перший період. Вони не тільки світяться для краси, але й працюють як візуальні сповіщення при дзвінках, повідомленнях з месенджерів, при заряджанні і так далі. Також вони можуть супроводжувати і музику, а якщо вам просто стане ну дуже нудно, то в налаштуваннях в пункті «Динамічний світловий ефект» ви можете вімкнути режим вечірки і влаштувати собі свято, або просто вимкнути всю цю підсвітку. Корпус смартфону виконаний з пластику. Він глянцевий, тому якщо не любите протирати гаджет від відбитків кожні сім секунд, рекомендую таки користуватися чохлом. До речі, навіть в ньому смартфон не відчувається лопатою. Товщина тут всього сім цілих вісімдесят вісім сотих міліметра, і це дуже навіть небагато, враховуючи, який тут встановлений акумулятор.
Приємно, що є захист по стандарту ай пі п'ятдесят три. Про пірнання зі смартфоном у воду мови не йде, але легенький дощ у ваших руках він точно переживе. На лицевій стороні смартфону вас зустрічає AMOLED-екран з діагоналю шість цілих сімдесят вісім сотих дюйма, роздільною здатністю Full ейч ді плюс, щільністю пікселів триста дев'яносто шість пі пі ай і, звісно, що частота оновлення тут, як годиться, сто двадцять герц, тож все максимально плавно. Так як це AMOLED, то є тут і функція Always On Display, і загалом картинка яскрава і насичена, і з яскравістю я дійсно не перебільшую. Тут вам тисяча триста ніт максимум, цього вистачає і для користування під прямими сонячними променями. Коефіцієнт контрастності тут п'ять мільйонів до одного, що б це не означало. І за бажання ви можете обрати колірний стиль під себе, або ж підкрутити температуру в налаштуваннях. Це абсолютно не проблема. З цікавого на екрані це аналог Dynamic Island від Apple в районі фронтальної камери. Тут це назвали Dynamic Port, і він має небагато функцій, насправді, показувати вам інформацію про телефонний виклик, заряджання смартфону, диктофон та анімацію розблокування по обличчю. І звісно, що обличчя – це не єдиний варіант розблокування смартфону. Під екраном знаходиться сканер відбитка пальця, працює просто добре, в принципі, так, як і повинен. Ну що ж, ззовні ми його роздивилися, тепер давайте заглибимося всередину цього пристрою і поговоримо про технічні характеристики та роботу системи загалом. Tecno POVA шість отримав шестинанометровий процесор MediaTek Helio джі дев'яносто дев'ять Ultimate, назва справді потужна. Таке ж залізо можна зустріти і в Redmi Note тринадцять Pro, і в Samsung Galaxy ей п'ятнадцять. Результати синтетичних тестів зараз на вашому екрані, вони на рівні. Графічний процесор Mali джі п'ятдесят сім ем сі два, і така пара дозволить вам грати в переважну більшість не надскладних проєктів на середніх налаштуваннях. Грати на великому екрані справді приємно, тож поціновувачі мобільного геймінгу можуть оцінити дану модель. Що стосується пам'яті, то виробник пропонує дві версії на вісім та дванадцять гігабайтів оперативки, яку можна збільшити до двадцяти чотирьох гігабайтів гібридно, і двісті п'ятдесят шість гігабайтів сховища. Тип пам'яті ел пі ді ді ар чотири, об'єм можна розширити ес ді-картою, але чомусь лише на двісті п'ятдесят шість гігабайтів. Це не так уже й багато, чесно кажучи. Зате слот для ес ді-карти тут повноформатний, сюди поміститься ще й дві сімки одночасно, тобто обирати не доведеться, ставте все, що тільки забажаєте. З коробки вас зустрічає Android чотирнадцять та фірмова HiOS. Працює все швидко і стабільно, і тут є деякі фішки, наприклад, ви одним жестом або ж двома, якщо захочете, можете перевести практично будь-який застосунок в режим плаваючого вікна. Це може бути корисно для багатозадачних юзерів, для яких і робочий чат, і наше відео повинні бути от одразу на екрані смартфону одночасно.
Дуже важливий пункт, якщо ми взагалі говоримо сьогодні про смартфони, це, звісно, що час автономної роботи. В цьому тоненькому корпусі розмістили батарею на шість тисяч міліампер годин, що дозволить вам користуватися ним півтора-два дні взагалі без проблем. Ви можете тридцять одну годину беззупинно балакати по телефону, або ж п'ятнадцять годин без перерв провести в коментарях десь у Фейсбуці, або ж чотирнадцять годин дивитися відео на YouTube. Цифри доволі серйозні. Більше того, завдяки комплектному блоку на сімдесят ват зарядити цей смартфон до ста відсотків можна всього за п'ятдесят хвилин. До речі, тут є декілька режимів заряджання і навіть температура мінус двадцять для цього смартфону не проблема. В Tecno обіцяють, що пережити акумулятор може понад тисячу шістсот циклів заряду, взагалі без жодних проблем, і за шість років у ваших руках ємність зменшиться не більше, ніж на двадцять відсотків. Тому, якщо ви чомусь дивитесь це відео у дві тисячі тридцятому році, напишіть, будь ласка, чи це правда. Tecno POVA шість отримав доволі приємний набір камер. Основний модуль на цілих сто вісім мегапікселів. Під ним знаходиться допоміжний модуль менше ніж на мегапіксель. Фронтальна камера тут на тридцять два мегапікселі, ще й з окремим лед-спалахом, аби ваші нічні селфі виглядали максимально пристойно, наскільки це взагалі можливо. Що стосується якості роботи модулів, то вони не розчаровують. Денні фото виглядають дуже навіть непогано. Завдяки потужному модулю тут можна робити навіть кроп ікс три. З настанням вечора алгоритми все ще показують хороший результат. Основний модуль по стандарту знімає в дванадцяти мегапікселях, тобто сто вісім, за бажання треба ввімкнути окремо. Є тут і цікава функція, називається «Майстер неба», коли ви можете одразу при знімкуванні обрати те небо, яке бажаєте. Хочете сонячний день, а хочете зоряну ніч. Фронтальна камера хоч зірок з неба не хапає, але має доволі широкий кут огляду. Це чудово підійде для групових селфі з друзями.
А так Tecno POVA шість вміє записувати відео. Це у нас фронтальна камера, її максимум це два ка, якщо ви не користуєтесь ультрастабілізацією. Якщо ви її вімкнете, тоді тільки в Full ейч ді тридцять кадрів на секунду. У мене зараз стабілізація вимкнена, тому можете побачити, як все це працює, так би мовити, без додаткових спец-ультра можливостей. Пишіть в коментарях, як вам якість запису звуку, як вам запис відео. Ми тим часом перейдемо до основного модулю. А це у нас приклад зйомки на основну камеру. Її максимум це теж два ка тридцять кадрів на секунду, або ж Full ейч ді тридцять кадрів на секунду з ввімкненою ультрастабілізацією. Власне, кадри з ввімкненою стабілізацією ви бачите зараз на своїх екранах і можете оцінити її роботу. І загалом напишіть в коментарях, як вам основний модуль, як вам зйомка загалом, а ми підбиваємо підсумки.
Tecno POVA шість вийшов доволі збалансованим пристроєм. Тут вам і яскравий дизайн, і потужні характеристики. Він може стати ідеальним для вас мінімум на шість років, поки житиме його акумулятор. Якщо ви теж так вважаєте, то в описі під відео я залишу посилання на сайт магазину Кібернетики, де ви можете його придбати. Якщо ви не згодні, то чекаю на ваші гнівні коментарі під цим відео, але буду відвертим, мені буде дуже приємно, якщо ви напишете щось приємне. Окрім цього, ми безмежно тішимося вашим вподобайкам, вашим підпискам, вашим тицянням на дзвіночок, тож не забувайте і про них. Тут YouTube уже рекомендує вам ще парочку цікавих оглядів і не тільки їх. Тож подивіться і ці відео, а ми зустрінемось уже у наступних на каналі Кібернетики.